Є знижки на валеріана болгарська 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Понад 60 шахедів і майже 90 ракет в ніч проти 22 березня запустила Росія по Україні. Били по українській критичній інфраструктурі і цивільних об'єктах. Наслідки ракетної навали жахають. Вражено найбільшу в Україні, одну з найбільших в Європі гідроелектростанцію, знеструмлено Харків. Є прильоти у Запоріжжі, Хмельницькому, Дніпрі, Івано-Франківську, Вінниці і не тільки. В кількох регіонах країни проблеми зі світлом, водою та інтернетом. Куди та чим били росіяни, що вдалося вразити силам ППО, де зафіксовані влучання та які наслідки цієї атаки доведеться ще довго розгрібати, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія – країна-терористка, і вона вкотре це довела. Рашисти відновили удари по критичній інфраструктурі. Президент України Володимир Зеленський опублікував жахливі кадри з середини побитої ракетою Дніпровської гідроелектростанції в Запоріжжі. Вогнеборці в екстремальних умовах змушені швидко гасити вогонь на стратегічному об'єкті енергетики, руйнація якого може вмить забрати десятки тисяч життів і спричинити нову екологічну катастрофу. За цю ніч було понад 60 шахедів і майже 90 ракет різних типів. Цілі російських терористів світ бачить максимально чітко: електростанції та лінії постачання енергії, гребля ГЕС, звичайні житлові будинки, навіть тролейбус. Росія воює проти звичайного життя людей. Мої співчуття родинам та близьким загиблих від цього терору. У повітряних силах уточнили, росіяни застосували 151 засіб повітряного нападу, понад 60 шахедів, 45 крилатих ракет різних типів, 7 кинджалів, а також іскандери, керовані авіаційні ракети Х-59 та понад 20 зенітних керованих ракет С-300, С-400. А ось і кадри моменту удару по Дніпрогес.
Ракета!
На фото, що згодом потрапило у мережу, видно, що дамба встояла, утім вона має значні пошкодження. Вщент випалено тролейбус, в якому їхали на роботу працівники станції. За словами директора Укргідроенерго Ігоря Сироти, ворог завдав два прицільних удари в ГЕС-1 і ГЕС-2. Робота станції зупинена, а рух дамбою перекрили щонайменше на добу, повідомили у місцевій ОВА. В Укргідроенерго запевнили, що загрози прориву немає, ситуацію взяли під контроль. Утім, поки не впевнені, чи вдасться швидко відновити роботу станції повністю. Рано вранці російські ракети знову вкотре атакували численні об'єкти по Україні, в тому числі енергетики. На жаль, влучання є й по найбільшій ГЕС України – Дніпрогес у Запоріжжі. Нелюди не заспокоїлись, зруйнувавши Каховську ГЕС, і тепер намагаються створити нову екологічну катастрофу цинічно вдаривши по гідроспорудах Дніпрогес та Плотині. Наразі триває пожежа на станції. На місці працюють надзвичайні служби та енергетики, долаючи наслідки численних авіаударів. Наразі у місті рекордні затори на мостах через річку Дніпро. Загалом лише по Запоріжжю ворог завдав 12 ракетних ударів. За даними начальника Запорізької ОВА Івана Федорова, внаслідок навали ворог зруйнував 7 будинків і пошкодив аж 35. Виконуючий обов'язки мера міста Анатолій Куртєв зауважив, що внаслідок ударів є поранені та зниклі безвісти. Вранці рашисти завдали Запоріжжю нового горя. На цей час дві людини вважаються зниклими безвісти, серед них дитина. 6 людей звернулися за медичною допомогою. Вони знаходяться у стані середньої тяжкості. Рятувально-пошукові роботи тривають. Повністю зруйновано 2 будинки приватного сектору, ще 7 будинків зруйновано частково. Загалом на цей час відомо, що всього в місті ушкоджено більше 150 будинків, як приватних, так і багатоповерхових. Обстеження території триває, інформація уточнюється. На момент запису відомо про одного загиблого у Запоріжжі. 8 людей постраждали. Але шокує ще один нюанс. Удар по найбільшій в Україні гідроелектростанції рашисти могли бачити онлайн в YouTube. Відео з видом на стратегічний об'єкт енергетики був у вільному доступі увесь цей час. Як на третьому році війни можна було таке допустити? Питання риторичне. Сподіваюсь, правоохоронці дадуть цьому свою оцінку, аж занадто багато на кону. Бо внаслідок російського удару по Дніпрогес є загроза блекауту на Запорізькій атомній електростанції, яку зараз досі контролює ворог. Наслідки аварії там відчує увесь світ. 22 березня 2024 року під час масштабної ракетної атаки на Україну о 5:10 ранку відключилася зовнішня повітряна лінія ПЛ-750 КВ Дніпровська, що з'єднує тимчасово окуповану Запорізьку АЕС із об'єднаною енергосистемою України. Наразі найбільша у Європі атомна електростанція з'єднана з українською енергосистемою лише лінією електропередач ПЛ-330 КВ Запорізька ТЕС Феросплавна. Ця лінія нещодавно була відремонтована силами українських енергетиків, оскільки не працювала протягом тривалого часу через пошкодження внаслідок чергового російського обстрілу. Така ситуація вкрай небезпечна і загрожує настанням аварійної ситуації. Якщо відключиться остання лінія зв'язку з вітчизняною енергомережею, ЗАЕС опиниться в черговому блекауті, що є важким порушенням умов безпечної експлуатації станції, наголосив очільник «Енергоатома» Петро Котін.
Як повідомили у Міністерстві внутрішніх справ, під ударами ворога були не тільки Запоріжжя, а й Хмельниччина, Одещина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Миколаївщина, Вінниччина, Львівщина та Івано-Франківщина. Ось такий вигляд має місце прильоту у Хмельницькому. Там ракета утворила величезну вирву. Рятувальники витягують людей з-під завалів. Станом на зараз відомо про двох загиблих людей та щонайменше 8 поранених у Хмельницькому. На відео момент порятунку 21-річної дівчини з-під завалів приватного будинку. Також 6 травмованих у Запоріжжі, 3 особи там вважаються безвісти зниклими на місцях ударів. Інформація щодо постраждалих буде оперативно уточнюватися. Нищівного удару балістикою зазнав і Харків. Там ворог також цілив по енергооб'єктах. У місті фактично блекаут, серйозні перебої з водопостачанням та інтернетом. По всьому місту мільйоннику не працюють світлофори, не курсує електротранспорт і метро. У мережі повідомляють про велику кількість ДТП.
Крім того, зараз аналізуємо всі ушкодження, які ми маємо по області, по місту Харкову. Відповідно, попередньо біля 700 тисяч абонентів наразі знаходиться без електроенергії. Наразі уточнюємо інформацію щодо нашої, відповідно, критичної інфраструктури, як ми будемо її, відповідно, поновлювати і забезпечувати її функціонування. Однак, поряд із тим, наразі ситуація повністю контрольована, тобто ми розуміємо, що робити, як робити, оскільки це для нас вже не, скажімо так, перший так, ну, тобто такий масований там удар.
Через відсутність електрики у місті не працюють лінії ДСНС. У мерії просять містян у разі потреби обов'язково звертатися за допомогою, утім, за номером 1562 або ж за номерами, які ви бачите на екрані. Міський голова Ігор Терехов нагадав також, що у місті штатно працюють пункти незламності. У ДТЕК тим часом заявили про масштабну атаку на їхні теплоелектростанції. Через брак потужностей екстрені відключення електроенергії накрили Дніпропетровщину та Донеччину. Стабілізаційні відключення застосували на Одещині. Знеструмлено 53 тисячі абонентів електропостачання. Внаслідок ракетного удару по Дніпру пошкоджені енергетичні об'єкти в 4 районах міста. Від вибухової хвилі побиті вікна в будинках. Є перебої зі світлом та водопостачанням. У Дніпрі введені графіки відключень. Кривий Ріг також потрапив під удар. Росіяни били по місту і ракетами, і шахедами. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. У місті запроваджено графіки аварійних відключень. Лікарні та інші об'єкти інфраструктури, де це можливо, переведені на генератори. Також росіяни поцілили в енергетичні об'єкти в Стрию на Львівщині та в Івано-Франківську. Є пошкодження енергетики у Миргороді на Полтавщині та у Ладижині на Вінниччині. Внаслідок ракетних ударів по об'єктам енергосистеми України тимчасово введені Графіки аварійних відключень у населених пунктах Сумського, Конотопського та Шосткинського районів області. Гучно було і на Тернопільщині. Без перестану мучить ворог і український Херсон. Обстріли міста не вщухають ні на день. 22 березня рашисти вогнем потрощили чергову житлову багатоповерхівку. Зруйновано 4 квартири. Там в цей час, на щастя, нікого не було.
Це кришу зняло. І впереді дома люди кажуть те саме. Ночі давлення високе, випила таблетку. І спала, і 6:30 бачу, аж качнуло моє ліжко. Я ось тут жию. І все. Бачу, щось летить з вікна. Ой, біда. Не можна в цьому домі вже бути. Бо стрельнути вб'ють.
Україна як ніколи потребує допомоги партнерів, зокрема більше систем ППО. До цього після атаки закликали президент Зеленський, прем'єр-міністр Шмигаль. Українці не можуть більше чекати, бо затримки у партнерів коштують життя українцям. У російських ракет немає затримок, як у пакетів допомоги нашій державі. У шахедів немає нерішучості, як у деяких політиків. Важливо розуміти ціну затримок і відкладених рішень. Системи «Петріот» повинні захищати Харків і Запоріжжя. Потрібно ППО, щоб захистити людей, інфраструктуру, будинки та греблі. Партнери точно знають, що необхідно, точно можуть підтримати. Потрібні ці рішення. Життя має бути захищене від цих нелюдей з Москви. Тим часом видання Financial Times випустило статтю, яка на фоні масштабної ракетної навали і смертей українців виглядає як відверте знущання. За інформацією журналістів, США нібито просили ГУР та СБУ припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Я нагадаю, що ці удари мали величезний успіх. Силам оборони вдалося за лічені тижні вибити 12% усієї російської нафтопереробки. Проте, за даними FT, у Вашингтоні проти, бо бояться, що через удари злетить ціна на нафту, а самі удари викличуть реакцію Путіна. Третій рік війни українців досі щодня вбивають, а партнери думають про реакцію Путіна. Білий дім дедалі більше розчарований нахабними атаками українських безпілотників, які вразили нафтопереробні заводи, термінали, депо та сховища по всій Західній Росії, завдавши шкоди її нафтовидобувним потужностям. Росія залишається одним із найважливіших світових експортерів енергії, незважаючи на західні санкції щодо її нафтогазового сектору. Цього року ціни на нафту зросли приблизно на 15% до 85 доларів за барель, що призвело до зростання вартості палива саме тоді, коли президент США Джо Байден розпочав свою кампанію щодо переобрання. Вашингтон також стурбований тим, що якщо Україна продовжуватиме завдавати ударів по російських об'єктах, зокрема за сотнями миль від кордону, Росія може у відповідь накинутися на енергетичну інфраструктуру, на яку покладається Захід.
І все це знову через кляті, вибачте на слові, вибори. У коментарі виданню експерти в один голос заявили, що у Білому домі просто бояться зростання цін на паливо всередині США, а це, бачите, не додасть чинній адміністрації голосів на прийдешніх президентських виборах. Заперечення США виникли в той момент, коли цього року Байдена чекає важка боротьба за переобрання, оскільки ціни на бензин зростають і цього року зросли майже на 15% до приблизно 3,5 доларів за галон. Ніщо так не лякає чинного американського президента, як різке зростання цін на заправках в рік виборів, сказав Боб Маккенлі, президент консалтингової компанії Rapidan Energy і колишній радник Білого дому з енергетики. Полетіли шапки на американців у мережі. Українські лідери думок та волонтери напряму звертаються до лідерів США, спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона, який досі блокує рішення по наданню Україні обіцяного 61 мільярда доларів допомоги, та радника Байдена з нацбезпеки Джейка Саллівана, який вже неодноразово в різні проміжки часу закликав Україну не ескалювати ситуацію. Після чергової атаки рашистів такі заклики партнерів в українців викликають щонайменше непорозуміння. А тим часом риторика змінюється і у Кремлі. Говорящий рот Путіна Дмитрій Пєсков раптово визнав, що немає ніякого СВО, а триває війна. А ще образився на те, що Україна хоче повернути свій Крим. Мы находимся в состоянии войны. Да, это начиналось как специальная военная операция, но как только там образовалась эта компашка, когда коллективный Запад стал участником этого на стороне Украины, для нас это уже стало войной. Я в этом убежден, и каждый должен это понимать для своей внутренней мобилизации. Россия не может допустить существования на своих границах государства, у которого задокументировано намерение использовать любые методы, чтобы отобрать у нее Крым, не говоря уже о территории новых регионов. А як думаєте ви, як далі можуть розвиватися події та на що ще здатен Путін і як реагуватиме Захід? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. А в мене на цьому все. До зустрічі!